Продовжимо наш робочий день про діяльність спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні. Зараз буде розповідати Александр Хаг, заступник керівника С М М О Б С Є.
Uh, ladies and gentlemen, as you know, there was
Було значне погіршення ситуації з безпекою в регіонах область Донецької та Луганської областей. Ті, хто читав наші щоденні звіти за останні дні, ви помітили значний зріст в випадків нерозбірливих обстрілів. Багато з чого з цих обстрілів були по населених регіонах. Ми зараз з вами говоримо, і у Донецьку є наш спостерігач, який говорить, що там шпиталь був обстріляний вчора. Більшість із населення страждає від цих випадків. Багато сутичок, включно з танками, артилерійськими системами, протитанковими ракетними системами та з вогневою зброєю інформують про такі атаки в зоні АТО. Також вперше за багато тижнів ми говорили про використання касетних зброї, в результаті чого в Луганську постраждало населення. Згідно з останньою інформацією, принаймні п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім людей було вбито та більше ніж дванадцять тисяч двісті було поранено після часів початку конфлікту всередині квітня минулого року. І більше ніж один мільйон людей переселені. Наша місія також спостерігає виток переміщених осіб із зони конфлікту, особливо навколо, з зони навколо Дебальцево. Також мирні громадяни особливо страждають від такого нерозбірливого, нерозбірливих обстрілів. Коли ми говоримо, спеціальна місія О Б С Є знаходиться в процесі переговорів з різними сторонами, сподіваючись, що буде встановлено тимчасове перемир'я для того, щоб дозволити евакуацію мирного населення на гуманітарних засадах. Така місія, наша спеціальна моніторингова місія, готова полегшити та підтримати таке перемир'я принаймні на три дні для того, щоб дозволити евакуювання мирного населення з постраждавших регіонів. Спеціальна місія також закликає всі сторони працювати для того, щоб зупинити, досягти перемир'я та зупинки обстрілів для того, щоб повністю реалізувати мінські домовленості. Також спеціальна місія продовжує діяти в десяти місцях по всій Україні та виконує регулярні моніторингові завдання, як це визначено в нашому мандаті і нашому рішенні одинадцять сімнадцять. Незважаючи на погіршення ситуації з безпекою з початку січня цього року, місія продовжує проводити моніторинг, залишається там, залишає і продовжує виконувати свій мандат по всій країні. Це включає Донецьку та Луганську області, які включають в себе регіони, які є під контролем українського уряду та так званих Донецької та Луганської народних республік. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є збільшила кількість своїх спостерігачів та тепер ми, члени цієї місії, вони направляються більше ніж сорока країнами-учасниками і на чотириста тринадцять міжнародних представників збільшилася ця місія. Тепер ми плануємо, що до кінця цього місяця ми досягнемо цієї цілі, що буде п'ятсот спостерігачів, а тепер у нас чотириста тринадцять спостерігачів. У, до кінця лютого цього року місія, яка присутня в Донецьку та Луганську, буде збільшена до трьохсот п'ятдесяти спостерігачів. Дякую. Чи є у вас?
Добрий день. Питання у мене буде таке. Ви говорите про використання касетних бомб у місцях, де загинуло найбільше людей, правильно? Чи є у вас які, якісь висновки а, місії? Хто, власне, яка сторона використовувала ці касетні бомби небезпечні? Дякую.
Thank you very much. Uh, as we have reported publicly in a spot report of the use of cluster ammunition in the Luhansk area, in Luhansk city, uh, we have identified the direction from which uh, the um, uh, cluster ammunition has been deployed. We are not able to identify who has fired uh, the ammunition. If we would have monitored this or established, we would clearly say so.
Так.
Nick Shitko with the Wall Street Journal. Uh, quick question to you. Uh, I, I've just heard from uh,
Я тільки що почув від полковника Лисенка, що трошки було зменшення обстрілів на цьому тижні. Чи це теж підтверджуєте? Чи ви бачите ні якісь позитивні зміни, крім таких гарячих місць, як Дебальцево? Чи ви бачите, що ситуація, кількість обстрілів зменшується? Щось таке у вас є, спостерігається щось у вашій місії? Якісь, є якісь позитивні такі спостереження? Місія оптимістично досить проводить свої е, е, спостереження, можна дати рішення. Ми зареєстрували відносно стабільну обстріли, але кількість все рівно обстрілів залишається високою. І головна турбота, що найбільше страждають, це, звичайно, цивільне населення від цих обстрілів, хоча інтенсивність, як ми, вона не така вже й велика, але кількість інцидентів все ж тривають, кількість постраждалих серед цивільного населення говорить саме про це, тому потрібно створити можливість створити тишу для того, щоб цивільне населення могло виїхати з цих районів, з цих міст, які найбільше знаходяться під обстрілами. Чи є ще запитання? Дуже дякую за інформацію, яку ви надали. Дуже... І наступний брифінг представника з О Б С Є буде наступний четвер.